Hi guys! Мене звати Оля, я викладачка в онлайн-школі англійської Green Forest. І сьогодні ми з вами трохи погрішимо. Бо будемо слухати пісні з релігійним вайбом, зміст яких багато хто розуміє неправильно і навіть не здогадується про це. Нумо з'ясовувати, про що ж вони насправді. Madonna молиться, але кому? Connor Price йде вгору, проте куди саме? А Depeche Mode пропонують нам особистого Ісуса? For real? Зараз з усім розберемося. Amen and let's go!
When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there.
На перший погляд Like a Prayer звучить як класична молитва. І певною мірою так і є. Сама Madonna колись сказала, що написала цю пісню всього за 3 години, і описала її як історію пристрасної юної дівчини, яка настільки закохана в Бога, що він для неї майже як чоловік. Але саме тому в пісні так багато подвійного змісту. Вона навмисно побудована на дуалізмі, релігійні образи переплітаються з сексуальними натяками, породжуючи різні трактування. When you call my name, it's like a little prayer. Коли ти називаєш моє ім'я, це наче маленька молитва. I'm down on my knees. I wanna take you there. Я стаю навколішки і прагну повести тебе туди. На перший погляд вона молиться, але down on my knees може мати й зовсім інший підтекст. Наприклад, деякі інтерпретації вказують, що ці рядки можуть натякати на оральний секс.
In the midnight hour, I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there.
In the midnight hour, I can feel your power. Опівночі я відчуваю твою силу. Just like a prayer, you know I'll take you there. Наче молитва, я проведу тебе туди, ти ж знаєш. Тож, хоча Like a Prayer і має очевидний релігійний настрій, за ним ховається значно більше. Це історія про інтимність, вразливість і чуттєвість. І все це загорнуто в релігійні образи. А якщо ви хочете продовжити цю подорож мовою далі, саме час зробити перший крок та записатися на курс від онлайн-школи англійської Green Forest. Вже через кілька місяців ви зможете впевнено сказати, що не тільки підспівуєте, а й розумієте, про що пісні англійською. Щомісяця ми набираємо нові групи для дорослих, а наші уроки проходять онлайн за програмою власного інтерактивного підручника Notes. Лінк на безкоштовний пробний урок шукайте в першому коментарі. До речі, Madonna не єдина, хто поєднав сакральне з особистим. Давайте послухаємо, що про особистого Ісуса нам співають Depeche Mode. Ця пісня точно звучить як релігійний гімн, але не поспішайте хреститися, все трохи інакше, ніж здається на перший погляд. Давайте послухаємо уважніше.
Your own personal Jesus.
Your own personal Jesus – твій особистий рятівник. Someone to hear your prayers – хтось, хто вислухає твої молитви. Someone who cares – хтось, кому не все одно. Personal Jesus – це не буквально Ісус, а метафора. Це людина, яка стає для тебе рятівником, той, хто все вислухає, зрозуміє і підставить плече. Опора та emotional support. І хоча це вже давно культова пісня, деякі переклади досі звучать буквально як «твій особистий Ісус». Тут виринає образ Ісуса на фрілансі або в чаті підтримки. Але пісня, зрештою, зовсім не про релігію, а про потребу бути почутим. А от наступний трек взагалі без натяку на духовне. Connor Price у пісні «Up» іде вгору не до небес, а до успіху. Але і його пісні плутанина не обійшла стороною.
I was down, but now I'm up. Yeah. This all God, this ain't no luck. Yeah.
На перший погляд, типова мотиваційна пісня. Але багато хто сприймає її надто буквально, ніби Коннор справді просто кудись піднімається. Може, по сходах, а може, й одразу до небес. I was down, but now I'm up. Я був на дні, але піднявся. І не просто фізично, а морально, емоційно, кар'єрно. Це історія про злет після падіння, про шлях крізь терни до зірок. This all God, this ain't no luck. І додає, це не просто везіння, це завдяки Богу, вищій силі, яка допомогла вибратись з болота.
I used to be stuck in that mud. Yeah. Yeah, I was down, but now I'm up, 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 up.
I used to be stuck in that mud. Раніше я був у багнюці. I was down, but now I'm up, up, up. Я був на дні, але зараз я піднявся. Ці рядки – ще один приклад того, як у піснях метафори допомагають передати внутрішній стан. Stuck in that mud тут, звісно, не про справжню багнюку, а про період у житті, коли ти наче застряв, усе навколо тягне вниз і немає руху вперед. А I was down, but now I'm up – це вже знайома нам фраза про зростання, розвиток і шлях угору. Вона не про фізичний рух, а про особисті трансформації, коли ти просто працюєш над собою, долаєш труднощі і досягаєш цілей. Саме в цьому магія вивчення англійської через пісні. Ти не просто вчиш нові слова, а занурюєшся в глибші сенси та емоції, які автор заклав у текст, і вчишся краще розуміти носіїв. А тепер питання до вас. Які пісні або рядки в англійських піснях збивали вас з пантелику найбільше? Можливо, ви стикалися з такими словами чи фразами, які складно зрозуміти через надто буквальний переклад або ж неправильне тлумачення. Пишіть свої приклади у коментарях. Будемо разом їх розбирати та знаходити справжні значення. Дякую, що були зі мною сьогодні. Make sure, що поставили вподобайку цьому відео, підписались на канал та тицнули на дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. До зустрічі в наступному розборі!